Продовжує з методологічні засади вивчення стилю музичної творчості. Ми розуміємо, що це ідея Віктора Григоровича Москаленка, але ми знаємо вас як авторку дисертації по виконавському стилю, тобто який продовжив, да, власне, вивчати це і поглиблювати на різних темах. І тепер вже після захисту дисертації ви, працюючи у нас в університеті, ви ще більше поглибили, як я так розумію, цю тему, і тому ми вас запрошуємо до виступу.
Дякую, дякую, Юлія Вікторівна. Я хочу попросити поділитись також своїм екраном. Я також підготувала презентацію, якщо можна. Скажіть, будь ласка, ви бачите?
Ви ж бачите, що нас не вдасться добити, тому навіть ми бачимо вашу презентацію з обстріляної Одеси і обстріляний Харків. Все бачимо.
Це чудово, це чудово. Доброго дня всім колегам. І перш за все, мені б хотілося привітати кафедру інтерпретології та аналізу музики з таким дуже важливим ювілеєм. Адже 20 років – це вже декілька поколінь музикантів, у більшості виконавців, які завдяки кафедрі інтерпретології розкрили для себе музичне мистецтво з зовсім іншої сторони. По-новому поглянули на історію свого інструмента і взагалі виконавського мистецтва. Так сталося зі мною. Мій шлях від перших спроб наукового пошуку у бакалаврській роботі привів нарешті до захисту дисертації у лютому 22-го року перед початком повномасштабної війни. Я встигла, дякувати Богу, захистити свою дисертацію. Доволі довгого шляху ми працювали з величезною кількістю наукової літератури, і моя сьогоднішня доповідь – це своєрідна рефлексія, намагання ще раз розставити крапки над «і» у досить складному питанні щодо сутності виконавської творчості та методології її дослідження. Перш за все, я зазначу, що ключовим словом тут є саме творчість, одна з головних потреб людини, діяльність, через яку вона може пізнавати та змінювати світ. Водночас зрозуміло, що творчість є відображенням дійсності, визначається нею і втілює певну картину світу – індивідуальну, суспільну, історичну тощо. Саме такою постає історія академічного музичного виконавства, що відображає сутнісні зміни у західноєвропейській культурі, визначені впливом декількох факторів, серед яких я хочу назвати поступове зміщення акцентів із загального на індивідуальне, розгалуження сфер музичної діяльності, рух від універсального музиканта до чіткого розподілу на три музичні професії – композитор, виконавець і освічений слухач.
професіоналізацію музичного мистецтва, зміни умов музичного життя, вплив технічного прогресу.
Зараз не могу. Не могу.
Ці фактори визначили той статус музиканта-виконавця, що відповідає сучасному сприйняттю, хоча лише 50-70 років тому, незважаючи на безпрецедентну популярність видатних майстрів сцени, таких як, наприклад, Володимира Горовиця, Артура Тосканіні, Лучано Паваротті та інших, ступінь самостійності, оригінальності творчості інтерпретатора у науці ставився під сумнів. Дозволю собі стисло окреслити етапи становлення виконавства як окремого феномену та, відповідно, історію наукової думки про нього. Почну з того, що концепт творчості привертав увагу вчених ще з часів античних філософів, а його розуміння змінювалося з плином часу від певної форми пізнання світу та засобу формування етичних настанов до зміщення уваги на особу конкретного митця. Важливим етапом цих змін став культ людини-генія, який може бути визнано як засаднича складова художніх настанов епохи Відродження. Він суттєво вплинув на розвиток музичного мистецтва, і хоча тоді ще не існувало поняття «виконавець», у Західній Європі інтерес саме до такого роду діяльності поступово зростав. Це підтверджується, зокрема, відомостями про відродження античних традицій змагань між музикантами. У якості приклада згадаємо про знамените суперництво між органістами Венеціанського собору Сан-Марко та змагання Йозефа Себастьяна Баха з Луї Маршаном у Дрездені, що так і не відбулося через втечу останнього. Таким чином, саме виконавство починає привертати все більше уваги публіки, що призводить до його професіоналізації та перших спроб наукового осмислення. Тут вкажемо на важливість наукових концепцій межі XVIII-XIX століття, коли на зміну естетичним парадигмам класицизму приходять романтичні художні настанови. Перш за все, необхідно згадати про доробок Іммануїла Канта, який, відмовившись від ідей божественного начала творчості, актуалізував античні уявлення про взаємозв'язок генія зі світом, та роботи Фрідріха Ніцше, який вказував на змагальність логічного та інтуїтивного, аполонічного і діонісійського початку в мистецтві. Концепція, що набула розвитку у роботах львівської науковиці Ольги Катрич.
У XIX столітті було закладено підходи до вивчення саме виконавської творчості, що може бути пояснено, крім іншого, руйнацією традицій універсалізму. Фокус суспільної уваги з постаті композитора зміщується на фігуру інтерпретатора, а безпрецедентна популярність когорти видатних музикантів-віртуозів, таких як Фрідерік Калькбреннер, Сигізмунд Тальгер, Ігнац Мошелес та інші, які, нібито залишаючись в рамках епохального стилю, презентували публіці безліч варіантів звучання одного і того самого тексту, змусила методистів фортепіанного мистецтва розмірковувати над питаннями виконавського стилю. Так, у книзі Карла Черні «Теоретична і практична фортепіанна школа» знаходимо першу класифікацію виконавських стилів, зокрема Моцарта, Бетховена, Шопена та декількох представників салонних стилів. Ці намагання зрозумілі, адже трохи менше ніж за півстоліття до того для визначення специфіки музичного твору достатньо було вказати його жанр та стильову домінанту, як це робив Йозеф Себастьян Бах, наприклад, італійський концерт або французька увертюра. Проте в умовах, коли в одному салоні в один вечір грають Паганіні, Ліст, Шопен, Шуман, цього вже недостатньо. Проте, насправді, проблематика стильової атрибуції музичних артефактів стала дійсно актуальною лише у ХХ столітті, коли фактично зник чітко окреслений стиль епохи і проблема наукового осмислення феномену творчості отримала новий вектор вивчення крізь призму індивідуального світовідчуття. Підґрунтям такого сприйняття стала феноменологічна концепція Едмунда Гуссерля, що мала величезний вплив не лише на розвиток філософії ХХ століття, але й на гуманітаристику в цілому. На нашу думку, використання феноменологічного підходу може бути особливо продуктивним при дослідженні виконавської творчості, специфіка якої полягає в тому, що вона в певному сенсі є вторинною по відношенню до матриці авторського тексту, незліченна кількість можливих реалізацій якої виявляє нові якості нотного матеріалу, зумовлені індивідуальним світовідчуттям інтерпретатора. Не випадково Людмила Володимирівна Шаповалова зазначає, що інтерпретатор розширює межі реального та збагачує вже існуючий композиторський твір новим змістом, що, процитую авторку, З'являється в результаті додавання до старого вже наявного знання. На перший план виходить момент соучасті, сомісткості, сопричетності в сукупному творчому процесі. Завжди починається з уже наявної території, але переслідує мету її розширення. Кінець цитати. На нашу думку, прийняття того, що продукт виконавської творчості може бути визначений як феномен, що відбиває декілька векторів комунікаційних зв'язків особи, таких як діалог з собою, з композитором, з публікою, історичною епохою, може допомогти не лише у пізнанні музичного твору виконавця, але й в усвідомленні передумов закріплення за виконавцем статусу творця в системі сучасної музичної культури. Саме таке розуміння знаходимо у роботах зарубіжних філософів Романа Інгардена, Бенедетто Кроче та вітчизняних музикознавців Віктора Москаленко, Ірини Сухленко. Так, Роман Інгарден стверджував, що, цитую, «Музикант створює свій твір у процесі творчої праці, яка триває протягом деякого часу. В результаті створюється щось, музичний твір, чого до цього зовсім не існувало, але що з моменту свого виникнення якимось чином існує, причому незалежно від того, чи грає його хтось, слухає, чи взагалі якось ним займається». Кінець цитати. При цьому зрозуміло, що виконавська, як і будь-яка творчість, є проявом особливостей музичного мислення, продукту взаємин людини і світу, її діалогу, що впливає на формування музично-мовленнєвих ресурсів, через які людина самоактуалізується. З цього приводу видатний український вчений Болеслав Яворський писав, цитую, «Творчість є створення протиріччя в межах необхідності. Протиріччя примушує тривати процес, інакше не було б процесу, а була б безглузда гра в калейдоскоп звуків, а не безперервна єдність розвитку звукового мислення. Якби не існувало необхідності руху мислення, що потрапило в нестійкий стан, і не існувало можливості парити в цьому стані і переходити зв'язно в інший нестійкий стан, то не існувало б і мислення, не існувало б і творчості, тому що творчість є мислення, можливість мисленням створювати активність самого процесу мислення». Кінець цитати.
Водночас маємо визнати, що судження про стиль виконавської творчості все ж таки у більшій чи меншій мірі обумовлені художньо-естетичними вподобаннями слухача, його художніми настановами. Останні формуються упродовж усього життя, поєднують когнітивний, емоційний, індивідуальний досвід та впливи суспільної свідомості, у котрій, як справедливо вказує Марія Оболенська, цитую, виділяються відносно стабільні пласти, в яких формуються ціннісні парадигми. Кінець цитати. Втім, зрозуміло, що з часом піддаються перегляду і кожна новітня формація суспільства відхиляє те, що було актуальним ще пару десятиліть тому. Одним із результатів наслідків цього є виникнення моди на окремих виконавців або певний виконавський стиль. Підкреслимо, що у сучасному світі дуже потужно розвивається й інший вектор дослідження виконавського мистецтва, що пов'язаний з експериментальною наукою, лабораторними дослідами тощо. Так, у дослідженнях Ніколаса Кука йдеться про вивчення технологічних аспектів піанізму саме за допомогою сучасних можливостей техніки. Зокрема, про вивчення індивідуального виконавського стилю музиканта не на підставі суб'єктивних чуттєвих вражень слухача, а за допомогою експериментально отриманих відомостей щодо швидкості, сили, ваги пальцевого удару тощо. Підкреслимо, що, на нашу думку, у таких дослідженнях головна специфіка музичного виконавства, самобутність мислення інтерпретатора дещо відходить на другий план. Тож, вивчення феномену виконавської творчості має два виміри. Перший з них – аналітичний, коли ми спираємось на певні статистичні відомості щодо виконання, час, динаміку, точність відтворення звукових структур та семантичного наповнення тексту твору композитора. Та другий – естетичний, коли наша оцінка залежить від суб'єктивного сприйняття певного виду мистецтва, тобто того, що визначається виключно нашими художньо-естетичними вподобаннями. Підкреслимо, що, на нашу думку, саме естетичний вимір відіграє вирішальну роль при сприйнятті музичних артефактів. Тому, мабуть, правий був Роман Інгарден, вказуючи, що музичний твір композитора є лише схемою, потенціал якої може бути розкрито тільки в конкретизуючій діяльності людини. Внаслідок недосконалості нотного текста він буває записаний у вигляді не дуже суворих правил, які визначають його схематичні поєднання, бо тільки деякі сторони його звукової основи бувають при цьому встановлені, тоді як інші, особливо незвукові моменти твору, залишаються в невизначеному стані і являються, принаймні у відомих межах, мінливими.
У разі, коли ця конкретизуюча діяльність синтезує чуттєвий досвід інтерпретатора та основні тенденції розвитку мистецтва певного періоду, виникає феномен виконавця – митця, чиє індивідуальне світовідчуття стає своєрідним символом епохи. Дякую за увагу.
Дякуємо. Лєра, а я можна ви приберете, і ми ще зробимо таку цікавинку.
Так, хвилиночку, так.
Я попрошу Катерину поставити ще одне привітання, яке нам прилетіло. Я гадаю, ви пам'ятаєте такого нашого музиканта і нашого студента Владислава Петрика.
Так, звичайно.
Так, і от ви також проінтерпретуйте, де тут аналітичний, а де естетичний вимір.
Шановні викладачі, колеги та друзі, я щиро вітаю вас з ювілеєм кафедри, з трошки далекої консерваторії Амстердаму. Для мене велика честь бути випускником кафедри інтерпретології, та я дуже вдячний всім, особливо моєму науковому керівнику Юлії Вікторівні Ніколаєвській. Я дуже міцно всіх обіймаю. То в мене є невеличкий музичний подарунок. Це мелодія, яка у мене давно в мене в голові та серці. Шановні
Ну, що скажете?
Дуже приємно чути такі привітання і дякую вам за те, що підготували такі сюрпризи для нас. Це неймовірно. Що я хочу сказати, що тут мені зовсім не хочеться розглядати аналітичний вимір, тому що аналітичний більш спирається на якусь артикуляцію, темп, динаміку. Це, мені здається, не про ці привітання. Тут, я думаю, що важливішим є саме емоційне наповнення і сенси, які вам хочуть передати звідусіль. Тому я вважаю, що саме ці відеопривітання, вони для нас важливі саме емоційним наповненням і передачею світовідчуття наших друзів, колег звідусіль до нас.
Я думаю, так.
Супер. Але, знаєте, я хочу додати аналітизму, тому що Владислав обрав не випадково цю мелодію. Це мелодія романсу Людмили Шукайло, і це одна з найулюбленіших мелодій Валерія Алтухова. Валерій Алтухов – це голова нашої кларнетової школи і, ну, власне, викладач Владислава. Тому тут все поєдналося. Дійсно, знаєте, аналітичний вимір, він може додати дійсно сенсів, якщо знати, наприклад, да? Хоча ідея була саме от дійсно привітання кафедрі, але і Владислав в своїй дисертації також писав про школу Валерія Миколайовича. Тобто, знаєте, це таке омузикалена дисертація. От я пам'ятаю, як ми з Катериною Лазенко колись там «Зіграй свою дисертацію». Да? От у нас була якась ідея така: «Зіграй свою тему своєї дисертації». Так от, можливо, що Владислав тут якраз це зробив. Я дякую Валерії за таку змістовну доповідь, яка розвиває певні ідеї. Да, Людмила Володимирівна, я дуже хочу, щоб ви задали запитання.
Я не запитання, я ремарочку. <clears throat> Валерій, я дуже вдячна тобі за те, що ти не тільки зациклилась на родинному щасті, стала мамою, але ти продовжуєш навчатися. І не тільки, я так розумію, грати на роялі, але й написала дуже гарну доповідь. Тому до мене тебе таке питання, а може прохання, скоріше, вибач. Значить, коли ти будеш виступати в Одеській академії музичній, да? От там цитуй нас, добре? І обов'язково <laughs> возьми на вооруження, получається, те, що от ми хочемо зробити, як підручник. А саме твоя тема геніально вписується в феноменологію особистості музиканта. Ну, отаку саму велику шапку над стилем, ну, я не знаю, якщо ви з Сукленко придумаєте, я буду вам вдячна. Але все ж таки вам не обійти цей термін і цей уже усталений, на мій погляд, сформований розділ когнітивного музикознавства. Ось. І дякую тобі за філософську, цей прошарок і міцні такі, да, ножки, а не глиняні, як думають, що ми музикознавці не маємо стовпів, а ми їх маємо, у філософів беремо. Дуже тобі вдячна і хай щастить твоїй родині і всій Одесі, щоб більше не вибухало над нами якесь зло. <clears throat> Дякую.
Дякую вам дуже за дуже теплі, приємні слова. Я ще раз хочу всіх привітати і справді подякувати нашому університету, нашій великій родині за тепло, за щастя навчатися у вас і за щастя бути маленькою-маленькою частичкою цієї великої родини, нашої університетської. Я всім вам дякую.
Дякую, Лірочка.